Сьогодні, друзі, я хочу вам розповісти, скільки ж платять в Новій Зеландії, коли ви купуєте електромобіль або гібридний автомобіль, скільки вам держава за це виплачує, повертає кошти. Адже всім відомо, що Нова Зеландія — це дуже екологічна країна, і тут уряд заохочує купувати електроавтомобілі і гібридні автомобілі, адже вони менше засмічують навколишнє середовище. Тому, будь ласка, додивіться це відео до кінця, поставте вподобайку, розширений коментар. Мені ваша підтримка дуже потрібна. І поїхали. Бачите, в нас зараз весна, все ще більше зазеленіло навкруги. Просто не знаю, так тепло вже стало геть. Що я хочу почати, що в Новій Зеландії тут взагалі-то не купують так, як там, мабуть, у нас дорогі автомобілі. Тут ніхто за цим не ганяється. Я працював якось на роботі, у мене мій роботодавець, він був мільйонер, а їздив на там звичайному автомобілі кінця 90-х років. І якось він так дивився на тих іммігрантів, які приїжджають і за останні кошти або в кредит беруть собі дорогий автомобіль. Трішки, ну так, сміявся з них. Каже, в основному тут філіппінці дуже люблять приїхати і купляти собі дорогий автомобіль. Ну, їх можна з одної сторони зрозуміти, тому що коли все життя злидні, а тут приїжджаєш в нормальну країну, де ти можеш собі це дозволити, купити, можеш поїздити по нормальних дорогах цим автомобілем, не відпаде там у нього ходова. О. І так тут більшості робить. Іммігрантів купляють дорогі автомобілі, а от самі новозеландці за цим не ганяються. І, мабуть, правильно також роблять по-своєму. Тут взагалі мода на електромобілі появилася вже давненько, мабуть, років 5-6 назад. Появилися гібриди, потім електромобілі. І інфраструктура розвинута дуже сильно. Навіть в маленьких селах, там малесенький буде супермаркет, і там буде вже стояти заправка для електромобіля. Коло різних супермаркетів, коло там навчальних закладах. Ну, по всій Новій Зеландії, куди б ви не їхали, скрізь будуть вже заправки стояти швидкого заправлення цього. І взагалі я десь бачив інформацію, що Нова Зеландія хоче вийти до 30-го року взагалі щоб було тут більше електромобілів, гібридів, щоб менше їздили на бензинових двигунах. І уряд Нової Зеландії платить за це немалі кошти. Коли ви купуєте новий автомобіль, знаю, у мене там знайомий купив Nissan собі, новий автомобіль, електромобіль, то йому повернув уряд, ви там заповняєте в інтернеті спеціальний цей бланки, вам просто повертають за новий там більше 5 тисяч доларів новозеландських. А за беушний також, до речі, платять. Якщо він перший в Новій Зеландії. Якщо ви перший власник в Новій Зеландії, тобто вам з Японії, наприклад, перегнали електромобіль, чи там з Німеччини беушний, і ви перший власник в Новій Зеландії, ви також подаєтеся на те, що вам повертають кошти. Але вже якщо ви в когось купили, хто вже їздив, наприклад, приїхав з Німеччини електромобіль беушний, перший власник був, він отримав гроші, але вже якщо ви купляєте другий раз в цього власника, хто перший раз купив в Новій Зеландії, вам гроші вже не виплачуються. До того ж, тут така ситуація, що за повний електромобіль платяться більші кошти, а за гібрид менші. Там я бачив, що я навіть свій купляв автомобіль, я вже був другий власник, то в мене Toyota Prius, то я не повертав кошти, а от я дивився, вибирав коли собі автомобіль, і коли ви вибираєте також, наприклад, будемо брати на моєму особистому прикладі, Toyota Prius, то там повертають від 1500 новозеландських доларів при купівлі автомобіля. Тобто його можна тут купити десь 7-8 тисяч, 10, хороший вже буде. І плюс ви ще повертаєте там 1500 десь за беушний автомобіль. Ну, як на мене, це непогано, а чому б і ні. І так уряд заохочує громадян переходити на електромобілі тут в Новій Зеландії з одної сторони, а з другої сторони це парадокс, тому що він порахував, цей уряд новозеландський, що оскільки хто їздить на електромобілях, вони не платять за дорожній збір, так як інші автомобілісти, тому що дорожній збір включається в ціну бензину, дизелю. І він увів додатковий податок на електромобілі. За кожну там 1000 кілометрів пробігу там ви платите щось, я вже не пам'ятаю, яка там сума, здається, чи 70 доларів, щось таке, 70 чимось доларів за електромобіль і до 40, там щось 30 чимось доларів за кожну тисячу пробігу. Це plug into hybrid. Тобто така ситуація. Ще не придумали, щоб щось платити за просто гібриди. Ну скоро придумають. <laughs> Якщо вони вже так взялися. Тобто, ну, податки просто на все. Я ж кажу, з одної сторони заохочують купувати, а з іншої ще вводять податок, щоб люди не купували. Якось так воно тут виходить.
Хоча я можу зрозуміти в плані, що вони сильно борються за екологію, адже країна Нова Зеландія була відкрита остання в світі, і тут реально вона найчастіше, я думаю, найкраща в світі екологія, повітря, ці всі водоймища, унікальна природа її. І вони хочуть зберегти в такому стані, як вони її отримали. Тут взагалі така от політика партії, щоб передати наступному поколінні оцю всю незайманість природи, оцю всю чистоту Нової Зеландії. І якось так кожен на культурному рівні дбає про чистоту. Я ж казав, навіть там в Крайстчерчі є кафе, де якщо ви хочете випити чашку кави, вам заварять, але піти навкруги там біля океану, воно на набережні, пособирати просто сміття, якого і так там, до речі, немає. Просто такий жест волі показати, що ви свідомий громадянин, друзі. Отак от. Дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Хочу побажати, щоб вам щастило за все, що ви в житті не бралися. Дякую ще раз, що ви підтримуєте мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. У мене вже там на каналі є опція, що ви можете бути моїм спонсором. Так що, будь ласка, друзі, підтримайте мій канал, будьте моїм спонсором. Мені ваша підтримка дуже потрібна. Слава ЗСУ і будемо на зв'язку, друзі.